Мене звати Антоній, я послушник невеликого монастиря поблизу Умані. Наш монастир завжди був прихистком для тих, хто шукав спокою і відповіді на складні питання життя. Отець Гавриїл, мій наставник, був тією людиною, яка завжди знаходила потрібні слова для кожного. Його мудрість і смирення вражали всіх, хто приходив до нього за порадою. Гавриїл часто говорив про те, що молитва – це наша найпотужніша зброя у боротьбі зі злом. Він багато молився за мир в Україні і закликав нас робити те саме. Але навіть я, його учень, не знав, що він переживав щось більше, ніж просто звичайне життя монаха. Гавриїл помер раптово, залишивши нас у великій скорботі. Він був серцем нашої спільноти, і його смерть стала несподіванкою для всіх. Після похорону мені доручили прибрати в його келії. Там я знайшов невеликий дерев'яний ящик, який був захований під ліжком. Усередині ящика я виявив кілька зошитів, у яких отець Гавриїл записував свої думки, молитви і видіння. Відкривши першу сторінку, я зрозумів, що тримаю в руках щось надзвичайне. Ці записи були не просто особистими роздумами, а свідченнями про те, як Гавриїл бачив те, що інші не могли побачити. На одній із перших сторінок Гавриїл писав про своє перше видіння. Одного ранку під час молитви його келія наповнилася яскравим світлом. Він відчув тепло, яке оточило його, і раптом побачив перед собою образ Ісуса Христа. Гавриїл описував цей момент з такою деталізацією, що я міг майже уявити, як це виглядало. «Мир тобі, слуго мій», такими словами до нього звернувся Ісус. Він говорив про важкі часи, які переживає Україна, і про те, як народ проходить через велике випробування. Ці слова глибоко вразили Гавриїла, і він зрозумів, що це не просто сон чи марення. Ісус розповідав Гавриїлу, що війна, яка зараз точиться, це не лише битва на землі, але й духовна боротьба. Це випробування вашої віри і єдності, сказав Христос. Гавриїл бачив картини зруйнованих міст, але також і людей, які допомагають одне одному. Він бачив обличчя воїнів, які не втрачали надії навіть у найтемніші моменти. Христос наголошував, що молитва має велику силу і що кожна щира молитва приносить світло у цю темряву. Ці слова стали для Гавриїла закликом до дії, ще більше молитися і закликати інших до молитви. Далі у записах Гавриїл описував, як Христос показував йому майбутнє. Він бачив сцени, де люди будують нові домівки на місці зруйнованих, де діти сміються і граються, а дорослі обіймають одне одного після довгої розлуки. Це все буде, але лише якщо ваш народ залишиться сильним у вірі, говорив Христос.
Гавриїл також бачив, як люди об'єднуються у спільній молитві за мир і прощення. Він записував, що Ісус наголошував на важливості прощення навіть тим, хто завдав найбільшого болю. Це було найважче зрозуміти, але Гавриїл відчував, що це єдиний шлях до справжнього миру. Я продовжував читати і знаходив дедалі більше деталей про те, що бачив Гавриїл. Він писав, що Ісус дав йому обітницю. Якщо народ не втратить віри, світло переможе темряву. Гавриїл також зазначав, що перемога не прийде легко і не буде миттєвою. Це шлях, який вимагає терпіння, жертовності і щирої молитви, писав він. Читати ці слова було важко, але вони наповнювали мене надією. Я відчував, що Гавриїл залишив нам цей запис як дороговказ у найтемніші часи. У наступних записах Гавриїл детально розповідав про те, як Ісус показав йому момент, коли війна врешті закінчиться. Христос не назвав конкретної дати, але дав зрозуміти, що цей день настане в 2025 році, якщо народ залишиться сильним у вірі. Гавриїл бачив, як на майданах українських міст зібралися тисячі людей. Вони молилися, співали гімн і обіймали одне одного. Радість наповнила кожну душу, і світло перемогло темряву. Так описував він свої видіння. Христос наголосив, що ця перемога буде не лише військовою, а й духовною, адже народ пройде крізь випробування, зберігши людяність. Гавриїл бачив, як після закінчення війни Україна почала відновлюватися. Він писав, що бачив молодь, яка разом будувала нові будинки, ремонтувала дороги і створювала щось нове. Це покоління виросте сильним і непохитним, бо воно навчилося цінувати мир, зазначав він. Гавриїл також бачив, як ті, хто був змушений виїхати з країни, повертаються додому, привозячи з собою нові ідеї і досвід. Вони будуть не лише свідками, а й творцями нового майбутнього, писав він. Один із записів був присвячений особливому моменту, який Христос показав Гавриїлу. Він бачив, як у Києві проходить молитва подяки за мир, де зібралися представники різних церков і конфесій. Ця молитва символізувала єдність народу і його здатність подолати розбрат. Цей день стане новою точкою відліку для України, казав Христос. Гавриїл писав, що бачив, як люди прощають одне одного, залишаючи минуле позаду. Це прощення не означало забуття, але було актом сили, який звільнив серця від ненависті.
Гавриїл також писав про те, як Україна після перемоги стане прикладом для інших народів. Христос сказав, що цей досвід боротьби і відновлення стане джерелом натхнення для світу. Ваш народ покаже, що навіть у найтемніші часи можна знайти світло. Ці слова залишили глибокий слід у записах Гавриїла. Він бачив, як Україна стає центром духовного відродження, де люди з різних країн шукають поради і підтримки. Це ваша місія, і ви маєте її виконати, наголосив Христос. Попри обнадійливі образи, Гавриїл попереджав, що перемога не буде легкою. Це не кінець вашої боротьби, а її новий етап, записав він слова Ісуса. Гавриїл бачив, як люди зіштовхуються з труднощами, відновлюючи зруйноване, але їхня віра залишається незламною. Ваш народ має навчитися бути сильним не лише у війні, а й у мирі, наголошував він. Ці слова стали для мене закликом до дії – бути частиною цього відновлення і робити все можливе, щоб зберегти віру і надію. Гавриїл описував у своїх записах символічний образ великого дзвону, який він бачив у видінні. Цей дзвін знаходився на вершині гори і дзвонив так голосно, що його звук чули у всіх куточках світу. Цей дзвін сповістить про кінець великого випробування, пояснив Христос. Гавриїл бачив, як люди з усього світу звертають увагу на Україну, вражені її стійкістю і перемогою. Це буде день, коли небо і земля співатимуть разом, писав він. Цей образ надихав його і давав надію, що навіть найтемніша ніч рано чи пізно закінчується. Останні сторінки зошита були присвячені посланню для тих, хто прочитає ці записи. Гавриїл писав: ці видіння то не просто знак, а заклик до кожного з нас діяти. Молитва, віра і любов – це те, що допоможе нам вистояти. Він закликав берегти мир у своїх серцях, навіть коли довкола лютує війна. Цей мир – це дар Божий, який ніхто не може забрати, якщо ви самі його не втратите, писав він. Його слова здавалися такими простими, але в них відчувалася величезна мудрість і сила. Гавриїл також нагадував про важливість єдності. Не дозволяйте нічому роз'єднувати вас, бо лише разом ви зможете подолати всі випробування, наголошував він. Він бачив, як розбрат і ненависть слабшать народ, і закликав робити все можливе, щоб цього уникнути. Ваш ворог боїться не вашої сили, а вашої єдності, бо вона робить вас непереможними, писав він.
Його слова звучали як пророче попередження, яке залишалося актуальним для кожного, хто їх читав. Я завершив читання записів із відчуттям великої відповідальності. Гавриїл залишив нам щось більше, ніж просто історію свого життя чи видінь. Це був духовний дороговказ, який міг вести нас у найтемніші часи. Я зрозумів, що ці записи не можна залишити забутими в ящику, але водночас не знав, чи готовий світ почути ці слова. «Це ваша місія, Антонію», немов би шепотів голос мого наставника в глибині серця. Я вирішив, що передам ці записи тим, хто зможе їх зрозуміти і використати на благо.